Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Доброго раночку. Сьогодні я в червоному, мій улюблений колір. Напевно, цей колір за мене каже, <laughs> яка я. І мій ранок починається не з кави, мій ранок починається з ліків. І мій ранок починається, напевно, так, як і у багатьох людей. Так, ми про це не кажемо, тому що це для нас звично, це буденно, і я не вважаю, що на цьому потрібно наголошувати, якось привертати увагу. Я хотіла б тільки сказати, що у нас багато спільного, але як ви себе позиціонуєте, як ви виглядаєте, як ви себе доносите до людей, це також важливо. Мені важливо, щоб я гарно виглядала, щоб я посміхалася. Тому що якщо я бачу в дзеркалі себе ось такою, значить я собі кажу, зі мною все гаразд, ти супер жінка. Я пригадала ситуацію, коли я пройшла вже курс лікування і йшла на МСЕК. Комісія, мені повинні були поставити другу групу інвалідності. А крім онкозахворювання, ще були там спина, три грижі, купа, як у всіх. Я ж приходжу, я збираюся на комісію. Червоний костюм, червона помада. Ще волосся не було, чалма, сережки. Чоловік подивився, каже, Боже, на тебе подивляться, який ти інвалід, к чорту, який ти інвалід. Скромніше, скромніше одягнися, і тобі дадуть ту групу, і буде все гаразд. Я кажу, ні, ні, я повинна ось так виглядати. Чому я повинна бути якась зашморхана, якась там з ниючим обличчям? Чому я ось така? Я всередині така, тому і зовні я повинна бути така. Мені дали третю групу пожиттєво. Ой, ну, позорняк, позорняк. Що, вчора прийшла посилка з Китаю. Чоловік замовив кран і каже, а де ущільнення? Кажу, не знаю, напевно, викинула ти. Ну, це день народження, я ковиряюся. А як день народження... О, знайшла Боря. А як день народження ж проведеш, такий рік буде. Ти що, я бомжувати буду? <laughs> Так, на все до крану. Ось такий кран замовили. Це Тему, да, Борь? Це Тему ця фірма? Це на вулицю кран ти?
Да.
Потім покажу. Ну, ось так. Ну, добре, що знайшла, що так сміття ще не викинула.
Let me reach, let me beach the shores of Tripoli. Let me sail, let me sail, let me crash upon your shore. Let me reach, let me beach far beyond the yellow sea.
Всім доброго раночку. І що я помітила? Що всі волоті розпушилися. Хто пам'ятає відео, як я нарізала цей міскантус, і волоті були не такими пишними. Бачите, тільки потрапили в тепло і ось такими стали. В інші роки оприскувала лаком для волосся, ну це робила на вулиці, для того, щоб максимально трималися волоті. І у нас є букети, які стоять вже більше 2 років і не осипаються. І мене запитували, як називається правильно ця штука. Ця штука, яка ось так вона включається. Мені її подарували на день народження. Дивіться, тут я встановила ось так флористичну піну. І вона, між іншим, суха. Просто для того, щоб зафіксувати цю композицію. Гілочки з ліщини і міскантус. Все. Тобто це кашпо з підсвіткою, напевно, так правильно називається. Ось бренд. І напишу вам парк Дача, наш місцевий садовий центр в Миколаєві. І там є в продажу і такого плану, і є іншої форми. Так що звертайтеся, кому дійсно сподобалося. Мені здається, що це навіть такий більше новорічний варіант. Або якщо у вас велика кімната, теж можна задекорувати.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги.
Діти ще не подарували подарунок, сказали: мама, йде по пошті, <laughs> не встигли. Я завжди дітям, ну, коли вони були маленькі, я намагалася, щоб вони зробили подарунок своїми руками. І я така була завжди, якийсь малюночок чи якась поробка. Мені здавалося, що це обов'язково повинно бути на дні народження. І коли вже вони виросли, то вони мені взагалі нічого не дарували. Ну, якось грошей ж в них немає, щоб щось купити, а ось зробити – ні. І я так завжди дивувалася, чому, чому? Я ж їх виховувала, я ж їм кожен з ним день народження, і давай то, і давай то. А я сама взагалі полюбляю щось особливо малювати, а вони ні. І я тоді зрозуміла просто, що ми різні люди. Не всім подобається оці поробки робити, не всім подобається малювати. Ми всі різні, і це потрібно прийняти. Ось мені сусідка подарувала на одне день народження, дивіться, який светр. Він такий м'ягусінький, такий він приємний на дотик, ну і тоненький, і такий тепленький. А зараз вона мені ось таку цікаву маніжку. Ну, це на голе тіло не одягається, це на якийсь теж там гольф. Маніжка саме для того, щоб закрити шию. Теж м'ягусінька, натуральна, теплесенька. Ось все рівно. Я полюбляю, коли люди щось своїми руками це зроблять, тобі подарують. Ну, це ж їх частинка. Люблю такі речі. Мені подарунок принесли. Прийшов той, що на день народження, той, що від дітей. Запакований, як його відкрити. Косметика якась. Кошмар. Тут що, брильянти? Що це за коробка? Такого пакування навіть в магії рослин немає. А між іншим, бачите, да, яке в нас пакування якісне? Намагаємося, да. Хтось думає, ще б вчасно замовлення відправляли.
Made in France. Парфум. Ой, діти, ну дякую. Ще й в такому вигляді французький парфум відкриваю. Ну що? Ух ти, ух ти. Тут їх три різні. Боже, я тут як метелик же ж буду.
Ну це ж синуля.
Синуля і дочуня.
Це синуля вибирав.
Синуля вибирав?
Так.
Та це Варя. Це Варіна ідея.
Ого, а звідси чути.
Звідти чути?
Да.
Ну все, я ж кажу, я зараз як метелик буду тут. Діти, дякую вам. На пів кілометра буду чути, що йде магія рослин. Світлана Федорівна щось мені прислала. Це я її поздоровляла з день народження. Прислала їй нарукавники. Магія рослин з гравіюванням. А вона каже, що їй були замаленькі і переробляли. Кажу, давай ці нарукавники мені. У кого маленька рука буде. Ну, для нарукавників це дуже великий пакет. То, напевне, щось мені прислала Свята. Що ж ти тут прислала мені, Світлана? І де тут нарукавники? Ага, нарукавники ось. Ось нарукавники. Гарнесенькі. Потім вам покажу. Верніше, ви їх бачили вже. Так, а що тут Світлана мені? Я вже думала, костюм дракона. Ну все, я вже не замерзну. Світланка, дякую. Так, дивимося, що мені прийшло. Це подарунки. Досі я їх отримую. Знайомий логотипчик. Як це як ларчик відкривається. І тут, і тут так. О. Thank you.
Так, ось така цікава річ. Я просила в червоному кольорі. І це футляр. Принесла свої окуляри. Ось так це. Оп. І окуляри захищені, і дуже легко їх дістати. Оксана, Сергій, дякую. Корисна річ. А що робить жінку щасливою? Це здорові діти, щоб був поряд чоловік, який підтримує, який піклується, щоб були друзі, які не забувають, і щоб були живі батьки. І я вам цього також бажаю. А ще й мирного неба. Мирного неба над головою.